Ранок. Чоловік поспіхом вибіг із дому. "Бувай, кохана, снідатиму в офісі, запізнююсь", кинув він на ходу. Але вже на півдорозі до станції раптом згадав: ноутбук залишився вдома. Роздратований він повернувся та, підійшовши до дверей, завмер. Двері були привідкриті. Зазирнув усередину, і серце стислося від болю. У кімнаті стояв незнайомий чоловік. Його дружина була поруч із ним. Світ потемнів перед очима. Не сказавши ні слова, він тихо взяв ноутбук і пішов, наче втратив ґрунт під ногами. В офісі він просидів до пізнього вечора. Думки не давали спокою. Зрада знов і знов різала серце. Вночі він повернувся додому. Дружина зустріла його з усмішкою. "Коханий, я так скучила. Чому так пізно?" Він глянув холодними очима. "Справді скучила? Що ти маєш на увазі?" Розгублено кліпнула вона. Він глибоко вдихнув. "Я не хочу влаштовувати сцен. Завтра зранку збери речі і йди до свого гостя, якого приводиш, щойно я виходжу на роботу. Я вже підготував документи для розлучення". Її обличчя зблідло, та замість каяття вона холодно прошепотіла: "Добре, ти все одно дізнався, тоді віддай мені мою частку майна". Він зловісно усміхнувся. Мама завжди мала рацію, весь будинок і власність записані на неї. А тепер забирайся.